Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на наступний тиждень з 17 по 23 лютого. І так, тільці, давайте подивимося, що у вас буде відбуватися кожного дня. Витягнемо по одній карті і подивимось, яка буде, можливо, енергія, людина чи дія у вашому житті. І так, налаштовуйтесь на прогноз. Понеділок. І понеділок в нас карта дьявола. Якісь маніпуляції, якісь нечесні дії, якісь дії, які вас буде заставляти отака якась вища сутність, вища сила, провокувати вас буде, тому в понеділок будьте обережні. Десь можуть бути якісь люди, які вас будуть провокувати на це. Диявол завжди така карта спокуси, тому також обережно з їжею, з напоями, з коштами, взагалі зі всім. Вівторок. Карта справедливості. Бачите, і зразу після диявола в нас йде карта справедливості. Тому дуже дійсно обережно в понеділок, тому що в вівторок карта справедливості нам завжди говорить, що ми получаємо по заслузі за те, що ми зробили. Да? Карта кармічна. Завжди вона нам говорить про те, що вищі сили все бачать, вони все знають. І навіть якщо ми думаємо, що ми щось робимо правильно, бувають такі випадки, що щось не так. Карта справедливості нам може показувати про вирішення якихось судових справ, тобто ви шукаєте справедливості в таких інстанціях. День може пройти просто вирішення якихось паперових справ. Ви будете зайняті цілий день от іменно такою якоюсь роботою. Середа. Третій старший аркан. Ну, тільці, щось у вас важливе. Колесо фортуни нам говорить про переміну подій, про те, що наше життя повертається на 360 градусів. Щось, можливо, у вашому житті відбувається таке, що перевертається прямо з ніг на голову. Відбувається якась така подія, яку ви не очікували. Колесо фортуни нам показує, якщо брати в таких менших деталях, колесо, тобто рух, якусь динаміку, кудись хтось кудись, можливо, їде. Карта нам говорить про зустріч з людиною, яка нам по кармі, тобто тут кармічна карта, тут кармічна карта, однозначно у когось із тільців вона так програється. Ну, взагалі ще й може посміхнутися вам фортуна. Звертайте увагу на всі знаки. Четвер. Королева Пентаклів, ваша карта буде говорити, що дівчата будуть в своїй енергії. Королева Пентаклів нам дуже часто показує жінку, діву, телець або козиріг, можлива взаємодія з такою людиною. Можливо, ви будете звертатися стосовно фінансів до неї. Це людина, яка в фінансах дуже добре розуміється. Карта може нам говорити про те, що ви купляєте нерухомість, ви купляєте якийсь кусок землі, да, щоб будуватися, наприклад. Тому що Пентаклі, королева Пентаклів у нас відповідає за Матеріальні якісь цінності. Можливо, ви просто купляєте якусь покупку, тут ви отримали великі кошти, і тут ви собі її купляєте. П'ятниця. П'ятірка кубків. І якась ситуація в п'ятницю вас може трішечки засмутити. П'ятірка кубків у нас говорить про якийсь емоційно стан такий, коли людина от незадоволена, от якась така ситуація приносить розочарування, можливо, якісь втрати фінансові, знову ж таки, можливо, багато потратили, і в п'ятницю вас це засмутить. Карта нам завжди говорить повертати голову і шукати нові можливості для того, щоб не бути в такому стані. Тому що ця карта проживається не дуже приємно, тому майте на увазі, що воно може у вас в житті відбутися. Але якщо вже воно і відбувається у вас в житті, не сприймайте його настільки сильно, тому що у вас все рівно є можливості для радості в житті. Субота. Сім жезлів говорить про те, що ви берете ініціативу в свої руки, відстоюєте свої позиції, свої амбіції, свою правоту. Тобто тут, можливо, вас засмутили якоїсь ситуації, але ви швидко зорієнтувалися, стали в лідерську позицію і відбиваєтеся від всіх недругів, від недобрих людей, які хочуть вас скинути з цього п'єдестала. На роботі, наприклад, вам якісь палки в колеса кладуть. Дома, наприклад, щось хочуть пошатнути ваш лідерський статус, і в суботу ви будете оборонятися. І неділя. Двійка мечів буде говорити про те, що вам потрібно зробити якийсь вибір, який ви не хочете робити. Двійка мечів дуже часто нам говорить про те, що ми закриваємо очі на реальність. Ми не хочемо бачити стану тих речей, які є насправді, і не хочемо зробити цей вибір. Вибір вам потрібно зробити однозначно, але перед цим ви маєте знайти оцей баланс, рівновагу, емоційну рівновагу. Тобто ви повинні рішення прийняти на холодну голову, зважити всі за і проти, і ви його маєте прийняти, тому що від нього залежить подальше ваше життя. І дивимось пораду для вас від іншої колоди. Так. Імператриця. Зверніть увагу на своїх дітей. Можливо, в них ви знайдете якусь енергію, якийсь позитив. Приділіть собі увагу. Поїдьте, наприклад, до своєї мами. Карта показує тільців, тому що імператриця в нас Земляна карта, я маю на увазі, що вона більш така матеріальна. І карта нам буде говорити про те, що насолодіться якимось моментом, купіть собі якусь приємну річ, знову ж таки, присвятіть увагу своїм дітям, своїй сім'ї, і ви відчуєте от таке наповнення, яке вам потрібне. І так, тільці, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі!